Я інструктор вищої категорії в методі ТетаХілінг. Займаюся цією практикою десять років. Як інструктор викладаю вісім років. Я веду майже всі курси, які є в цьому інституті. Про духовність і про результати вашої практики. Я займаюся духовними практиками не менше двадцяти років. тридцять років тому я почала вивчати астрологію. І мій шлях почався з пізнання Всесвіту. В моїй голові було багато змін завдяки тим знанням, які я отримувала під час навчання. Потім в мене були дуже великий і глибокий курс занурення в медитації. Це була індійська традиція, сахаджмарг. Потім це були розстановки, багато різних інших програм, які дозволяли, працюючи зі своєю свідомістю, своїм енергетичним полем, змінювати життя. Звичайно, кожен метод дає свій результат. І немає одного методу, який кращий, ніж інші. Методи різні, і вони, як і ми з вами, різні. І потрібно шукати те, що вам від, відгукується, те, що вам лягає на серце. Тому що є методи, до яких рівень свідомості людей просто ще не готовий. Для того, щоб створювати в енергіях безумовної любові, потрібно відчувати стан легкості і любові. Але як замкнене коло, якщо ми живемо під час війни, коли кожного дня обстріли, кожного дня неприємні, тривожні новини, де взяти легкість? І здається, що ніби немає виходу з усього цього. А хочу сказати, що тетахілінг дійсно працює, дає дуже грандіозні результати, але потрібно працювати зі своїми переконаннями, зі своїми страхами, образами і важкими почуттями взагалі, недовірою, недовірою до Бога, претензіями до Бога, образами на Бога. Навіть якщо у вас їх немає, в нашій родовій системі вони є. Багато майстрів говорять про те, що настали нові часи, не потрібно зцілювати рід, не потрібно там працювати з мамою, з татом, можна все отримати легко і просто. І так, і ні. Ті, хто ще десять років тому займався темою своїх, свого саморозвитку і досліджував свої віднос-, стосунки з батьками, з родовою системою, то, звичайно, вам зараз вже це не потрібно робити, ви можете легко сягнути іншого рівню свідомості і рівню життя.
Але якщо ви нічого не робили досі, а життя нас заставляє шукати відповіді на ті виклики, які відбуваються, що робити? Потрібно працювати. <laughs> Потрібно працювати, йти в терапію. Інших варіантів відповіді нема. Краще за все пройти курси навчання, базовий, просунутий, глибинні розкопки і ти творець. Це чотири базових курси, абетка тета-хілінга, де ви прокачаєте, ви дізнаєтесь про цей метод, ви зрозумієте, про що він, ви почнете практикувати. Це не означає, що у вас одразу все вийде. Але у вас вийде, знаєте, це неправильно, у вас одразу все вийде так, як може вийти саме у вас. Проблема багатьох людей, студентів, чому я так оговорилась на початку, що у вас не вийде. Не вийде, як у мене, наприклад, да? Або у іншого інструктора. Тому що ми працюємо, ну, особисто я працюю вже десять років методом ТетаХілінг. І вісім років я його викладаю. І тому, коли я роблю розкопки і зцілення, проводжу демонстрації, я вже не вмію робити це, ну, просто так, як я робила це вісім-десять років тому. Якщо ви тільки починаєте, ви повинні бути до себе добрими, ви повинні давати собі можливість вчитися, не критикувати, виключити того внутрішнього батька або матір, яка вас критикувала в дитинстві і не давала вчитись в легкості. Тому, якщо ви хочете досягти саме легкості, потрібно а, перестати себе критикувати, себе ображати. Е, потрібно <laughs> здобувати оцей стан легкості і віри в вищі сили, віри в Бога, віри в себе. Тета-хілінг – це практика миттєвих трансформацій. Миттєвих – це не означає, що ти отримав сесію або пройшов курси, і в тебе завтра вже змінилося життя, і ти вже така лежиш і нічого не робиш. Так ні у кого не працює. Ні у одного майстра так не працює. Це здається, що все легко, але для того, щоб бути в легкості, ми робимо дуже багато всього і дуже багато усвідомлень, дуже багато фізичних дій, багато навчання, багато практики з собою, з іншими. І тоді, коли ми проходимо цей шлях багато-багато всього, тоді з'являється стан, що я можу це легко. Але це, знаєте, як балерина. Ти на неї дивишся, вона так пурхає по сцені, здається, це так легко, яка вона легка, як хмаринка.
Але це величезний труд, не мені вам розповідати, ви всі здогадуєтесь, який величезний стоїть за цим, да, обсяг роботи із собою, своїм тілом, з чим завгодно. Тому і в тета-хілінгу можливо зцілювати легко, працювати в енергіях безумовної любові легко, але потрібно працювати. І, якщо чесно, тета-хілінг закриває дійсно програми, закриває багато контрактів, генетичних програм з минулих втілень, які вас гальмують, які не дають можливості вам робити те, що ви хочете, і отримувати бажане. Але навіть коли ви зробили, пройшли сесію, потрібен час на те, щоб переналаштувалось те мислення, ті нові програми, те нове розуміння і усвідомлення, яке відбулось під час сесії. А поясню, ми зцілюємо на більш високих вібраціях, де молекули і часточки світла рухаються дуже швидко. На Землі швидкість руху молекул більш повільна. І тому, коли ми енергетично проживаємо сесію або якусь практику, ми вже побачили результат, але цей результат фізично війде в наше життя згодом, потрібен час. Так само, як ви зазнали якогось поранення, якоїсь травми фізичної або операція, що завгодно. Треба дати час, щоб ткані, органи зажили, зрослися і були здоровими цілими. Так само нам потрібен час після будь-якої енергетичної практики і роботи дати час на те, щоб відновитись, на те, щоб наше тіло, клітини могли, ну, ввійти в новий ритм життя. І нові нейронні зв'язки набуваються з часом. Тому не розчаровуйтесь, будь ласка, працюйте, продовжуйте, беріть відразу чотири курси, йдіть навчатись, йдіть опановувати нові знання, змінюйте свою свідомість. І, звичайно, на курсах ви, це буде фінансове, наприклад, навантаження велике, але це дешевше, ніж ходити одноразово на сесії, просити допомогу. І це ефективніше, тому що все, що ми знаємо, ми тримаємо при собі, і воно завжди з нами. І тоді у нас немає стану безпорадності, я не знаю, що робити, до кого звертатись, хто мені допоможе, тому що ви можете допомогти собі самостійно. Запрошую вас на навчання на курси ТетаХілінг.